Друзі, усім привіт! Всім мир Божий, Христос Воскрес! Всім гарного мирного неба. Що у нас сьогодні виходить? Сьогодні 22 квітня. Буду сьогодні робити збірний відводок. Буду робити типу як сім'ю воспитательницю. І буду сьогодні відвозити її на другий точок в інше село до батька. Що у нас виходить? Бджілки ось так працюють, ще сьогодні збирають пилок, там буду бачити вже в той сім'ї. Я вчора був дивився, від телефон сів, мав зняти вам відео. Знайшов один маточник, я його там зірвав, поклав. І щоб сім'ю, так скажемо, вивести з ройового стану, я просто тимчасово їм туди поклав в сім'ю, в гніздо нижній корпус дві рамки сушнини і зверху поставив корпус полурамочний. Просто щоб вивести їх з ройового стану, поки тепло зараз. Нічого страшного їм не буде, там бджоли достатньо, все нормально. Як буду робити? Получається, з кожної сім'ї буду брати найсильнішої, з тої сильнішої, можливо, дві рамки буду брати, можливо, три, а з цих сімей по одній. Ну, коротше, там буду вам показувати, як буду робити, так буду показувати. Також поставлю їх десь тут приблизно на пасіці, закрию льотки, закрию кришки, буду вести їх у машині з відкритою кришею. Ну, коротше, щоб вони собі дихали нормально. Там далі покажу, все буде видно. І десь поставлю тут їх, виходить, десь буду робити це в годині 6-7 вечора. В 6 я планую це все почати робити, збирати. Лишу їх тут, виходить, на годинки дві, щоб сім'я поняла, що немає в них матки. І потім, так скажемо, зроблю прививочну рамку. Прививочну рамку зроблю, поставлю їм. І тоді буду вести, так скажемо, у інше село. Ось таким чином. Або, можливо, зроблю як? Візьму з собою рамку, візьму прививочну рамку, лишу там на одну рамочку місця, так скажемо, зроблю вже там прививку. Ну, коротше, там буду бачити. Але, скоріше всього, що зроблю тут все на місці, а туди тільки відвезу. Вот. Чому на інше місце, буду все відео, так скажемо, розказувати, чому так робиться. Ну, коротше, ось такі ось справи. Бджілки п'ють воду, поставив їм вже 3-літрову банку з водою, тому що на літрову дуже часто міняти. Ну, коротше, ось такі справи. Там трошки плівка на льоточок, але нічого страшного. Коротше, друзі, ось так от. Трошки довге відео вийшло, але нічого страшного. Коротше, йду я займатися своїми справами, йду підготовлювати рамки. Зараз так само візьму навощу рамки вощини, того що буду забирати рамочки, буду класти їм вощинку, а не сушнину, тому що сушнина мені ще буде потрібна, у мене її не так багато. А вже вощинку вони можуть тягнути, тому що я вчора дивився, то вже почали відтягувати соти. Тобто вже є побілка і починають тягнути стільники вниз. Від вчора від обіду не забирав у них пилкозбірники. Зараз подивлюся, скільки вони, так скажемо, принесли, теж вам покажу. Все, друзі, вам щиро дякую за цей перегляд, за те, що ви підтримуєте. Ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемося в слідуючих відео. Все, всім гарного дня, мирного неба.